Цього навчального року ми починаємо уроки математики в двох сучасних оновлених кабінетах математики. Буквально за два місяці ці кабінети отримали нове дихання. Завдяки зусиллям благодійного фонду «Співдружність Фі», які йдуть з нами крок у крок вже поспіль три роки, завдяки участі, активній участі наших випускників, небайдужих, яким болить ліцей, які хочуть допомагати рідній школі, ми змогли зібрати кошти для того, щоб реставрувати і зробити кабінети математики сучасними, технологічними, такими, щоб дітям тут було приємно знаходитися та займатися вивченням улюбленого предмета.
Математика в Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка – це один із основних предметів, тому що ми вивчаємо її профільно. Наші діти проводять в кабінетах математики дуже багато годин під час уроків, на факультативах, консультаціях. Тому два нові сучасні кабінети математики – це те, що справді було потрібно нашому ліцею.
Ми хочемо подякувати від імені всього ліцею всім тим, хто долучився до збору коштів на модернізацію та ремонт кабінетів математики. Ми готові до нового навчального року. Спільними зусиллями ми робимо велику справу, адже інвестиція в майбутнє, в освіту наших учнів – це безпосередньо інвестиція в майбутнє нашої України. Спасибі всім! Слава Україні!